Вправа шістсот п'ятдесят вісім. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні групуємо тоді спочатку доданки перший і третій. Отже, записуємо, що це дорівнює. В дужках записуємо вісім. M у квадраті c відняти шістнадцять це х у кубі. Так, додати. І у нас вийде мінус шість m у квадраті х. Додати залишається дванадцять х у четвертій. Є? І це дорівнює. Отже, в перших дужках, що ми можемо винести за дужки, це повторюється тут вісім це. То кожен з доданків записуємо у вигляді добутку вісім це, що множиться. Щоб було m у квадраті, потрібно ще домножити на m у квадраті. Далі відняти, знову пишемо вісім це, що множиться. Щоб було шістнадцять, потрібно помножити на два, вісім це. Щоб було х, це х у кубі, потрібно ще домножити на два х у кубі. Є. Додати. В других дужках ми можемо винести мінус шість ікс за дужки. То ми пишемо кожен з доданків у вигляді добутку мінус шість ікс, що множиться. Щоб було m, мінус шість ем у квадраті х, потрібно мінус шість ікс помножити на m у квадраті. Далі додати. І мінус шість ікс ми множимо. Щоб було плюс дванадцять, мінус шість потрібно помножити на мінус два. Ну, а щоб було х у четвертій, х потрібно помножити на х у третій. Є? І це дорівнює. Ну, а зараз в перших дужках підкреслюємо жовтим спільний множник вісім це і виносимо його за дужки. То отримаємо вісім це, а в дужках тоді залишиться з першого виразу m у квадраті. Далі відняти. А з другого виразу те, що не підкреслено жовтим, два ікс у кубі. Є? Додати. Ну і в других дужках давайте підкреслимо зеленим спільний множник мінус шість ікс. Ось. То виносимо його за дужки, пишемо додати мінус шість ікс, що множиться. А в дужках записуємо все, що залишилось не підкреслено з других дужок, це m у квадраті.
Додати залишається мінус два ікс у кубі, або відняти пишемо два ікс у кубі. І це дорівнює. Ну а зараз червоним підкреслюємо спільний множник m у квадраті мінус два ікс у кубі. В першому і другому доданку виносимо їх за дужки. То вийде m у квадраті мінус два ікс у кубі, що множиться. І записуємо в дужках те, що залишилось непідкресленим червоним, це вісім сі. Додати мінус шість ікс або відняти шість ікс. Є. Ну що ж, а зараз переходимо тоді до другого завдання. Тут ми групуємо перше і давайте четвертий доданок. Записуємо, що це дорівнює. Отже, одна ціла дві десятих х y у кубі відняти одну цілу п'ять десятих х у п'ятій y у квадраті. Є, додати. Ну і залишається у нас одна ціла шість десятих х у кубі y у квадраті. Далі відняти. Залишається два х у сьомій y. Закриваємо дужку. Це дорівнює. Ну що ж, що ми можемо в перших дужках винести за дужки? Тут є спільний множник три. Ну, а якщо по індексах подивитися, х є і y у квадраті. Тобто кожен з доданків ми записуємо в вигляді добутку, де в нас буде три ікс y у квадраті. три потрібно помножити на нуль цілих чотири десятих, щоб вийшло одна ціла дві десятих. Х у нас є, y у квадраті потрібно помножити на y, щоб було y у кубі. Відняти, знову пишемо три ікс y у квадраті, що множиться. три потрібно помножити на нуль цілих п'ять десятих, щоб було одна ціла п'ять десятих. Далі х потрібно помножити на х у четвертій, щоб було х у п'ятій. І y в квадраті у нас тут є. Добре, закриваємо дужки. Так, переходимо до другої дужок, додати. А тут спільний множник у нас буде чотири, по степеням дивимося х у третій y. То записуємо кожен з доданків у вигляді добутку чотири, х у третій y, чотири ікс у третій y, що множиться. Щоб було одна ціла шість десятих, множимо на нуль цілих чотири десятих.
Х у кубі у нас є, а y ще потрібно помножити на y, щоб було y у квадраті. Потім відняти, переносимо. Знову пишемо чотири х у третій y. Потрібно помножити на нуль цілих п'ять десятих, щоб було мінус два. Щоб було два. Так, а далі х у нас є у третій, потрібно помножити на х у четвертій, щоб було х у сьомій. Ну і y у нас є. Гаразд, чудово. Закриваємо дужки і це дорівнює. Дивимося, в перших дужках жовтим підкреслимо спільний множник. Це три ікс ігрек у квадраті. Виносимо його за дужки. три ікс ігрек у квадраті. А у дужках у нас тоді залишиться все, що не підкреслено жовтим, переписуємо нуль цілих чотири десятих y відняти нуль цілих п'ять десятих х у четвертій. Є. Переходимо до другої дужок. Зеленим підкреслимо спільний множник чотири ікс у третій y в кожному з множників, в кожному з добутків, то виносимо за дужки, пишемо плюс чотири ікс у третій y, що множиться. А у дужках тоді записуємо все, що не підкреслено зеленим, нуль цілих чотири десятих y відняти чотири, відняти нуль цілих п'ять десятих х у четвертій. Так, і це дорівнює. Отже, підкреслюємо тоді червоним спільний множник. Так, нуль цілих чотири десятих y мінус нуль цілих п'ять десятих х у четвертій. Отже, ми записуємо, що це нуль цілих чотири десятих y мінус нуль цілих п'ять десятих х у четвертій, що множиться. Ну, а в дужках записуємо все, що не підкреслено червоним, все, що залишилося, три ікс y у квадраті, додати чотири ікс у третій y. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники ми розклали, записуємо в першому завданні. Ми отримали M у квадраті мінус два ікс у третій, що множиться на вісім це мінус шість ікс. Є. А в другому завданні ми записуємо нуль цілих чотири десятих y мінус нуль цілих п'ять десятих ікс у четвертій, що множиться на три ікс y у квадраті плюс чотири ікс у третій y. Є.